Я раньше считала так, что есть атеисты, люди, которые не верят в Бога, они идут в ад, а есть верующие, которые верят в Бога, они идут в рай. И вот так вот я делила всех людей на две категории. Но когда стала частью церкви, мне объяснили на основании Библии, Писания, что Бог дивится совершенно по-другому. Бог дивится так, что есть верующие, которых Он делает еще на две категории. Есть ученики Иисуса Христа, у которых живая вера, а есть уверовшие, те люди, которые верят в Бога, но только Нічого для Бога не мають. Вони називаються релігіями. Вони даже можуть визначити обряди, що щось. Я бачила багато таких людей, які зняють обряди, але жили як черти, і такі люди були втручання для мене. Я не могла прийти в церковь, не могла повірити в Бога, тому що я бачила вот таких священників, які вроде бы одягаються красиво, все, хрест до пуза, але человек внутри він просто був чертом-чертом. На днях мені написав теж чоловік віруючий, який почав обвиняти мою церкву і моїх пастирів в тому, що вони погані, вони не так служать, вони не так проповедують. І то, що я взагалі дівчина, я теж не маю права це робити. І почав ганяти вот цю вот релігію бісовську. Прийшов і почав робити розділення. Чоловік, який від Бога, він наоборот скаже, Слава Богу, амінь, Хто-то о тобі позаботився, хто-то тебе спас, хто-то тебе вималив у сатани, хто-то забрав твою душу. і на сьогоднішній день ти спасений, тому що Я була атеїстом, чоловіком, який жив в прокляттях, в гріхах, в зависимості, в непрощенні, в долгах. Я була тим чоловіком, у якого не було ні друзей, не адекватних, ні з сім'єю, ні з хлопцем я не могла нічого построити, Все рушилось. У мене була така страшна депресія, що я кожен день лягалася слабою. Коли все уже закончится? я уже хочу помереть». Вот такие у мене були мысли. Прийшла церковь, вытащила мене из ада, спасла мене, вымолила мене, освятила мене, і приходить вот вот релігіозний чорт, який говорить, що церковь у вас плохая. или я, что я плохая, что я там тоже проповедую, хотя я не имею права, потому что я девочка. Это не библейское учение, это полнейший. Такий человек никаких плодов для Бога не имеет, потому что я у него спитала, говорю, хорошо, мы плохие, а ты классный, ты отличный проповедник, ты чудесный ребенок Божий, что ты сделал для Бога? Сколько людей спаслось через тебя? Сколько людей стало ежедневно смотреть и слушать Слово Божье? Сколько людей из этих и идти и служить другим людям? Кто стал учеником через тебя? Ніхто не став. У чоловіка немає неплодов, не результату в житті. Але при цьому він оскорбляє і обзиває церкву Христа, яка вириває душу у сатани, він оскорбляє служителей, не має ніяких плодов. Если вы сейчас только начинаете служить, вы часть церкви, вы начинаете возрастать, и какая-то религиозная морда, ну просто по-другому не скажешь, приходит и начинает говорить вот такие вот зло